Іноді всередині порожньо, немає сенсу, немає віри, немає вогню. Ти прокидаєшся, і світ здається чужим, сірим, прозорим. Ти дивишся на своє життя і не розумієш, навіщо все це. Але навіть у цій тиші, у цьому холоді ти маєш рухатися. Не заради мотивації, не заради натхнення, а тому, що ти живий, а тому, що хтось у тобі ще дихає, бо сенс не приходить до того, хто чекає. Сенс приходить до того, хто встає і йде. Крок за кроком, навіть із порожнечею всередині. Тож не зупиняйся. Не жди чуда. Ти і є чудо. Дій.